Космічні тарифи на тепло. Кияни отримали платіжки із величезними сумами. Тепла двокімнатна квартира нині коштує не менше від 1000 гривень на місяць. Люди не розуміють, чому, адже Київенерго ще до початку опалювального сезону пообіцяло обладнати всі будинки теплолічильниками. З ними суми були би в рази меншими. Та, як з'ясувалося, лічильники справді стоять, але не працюють. А люди й далі платять не за спожите тепло, а за квадратні метри. Все з'ясовував Артем Сорокин.
У нас ще були тут такі решітки, які ми також познімали зі всіх батарей, щоб хоч якось обігріватися.
Котові Басі постелили біля ледь теплої батареї. Тільки тут він не мерзне. Вдома в пані Оксани так холодно, що кріп у чайнику миттєво стигне. Чаюємо з термоса.
Ну, сьогодні ось ми бачимо 20. Зазвичай вона не піднімається вище 18 градусів.
За такі дрижаки у двокімнатній квартирі пані Оксана має віддати майже всю чоловікову зарплатню. Платіжка за опалення в листопаді 1100 гривень рахували за квадратурою. 16 гривень 14 копійок за кожен квадратний метр холоду.
Чоловік мій фотограф, його заробітна плата надзвичайно низька, вона складає 1500 гривень. Обмежуєш все настільки, а тут потрібно буде урізати ще якісь найнеобхідніші речі.
На будинкові пані Оксани теплового лічильника нема. Каже, чула, що місцева влада їх безоплатно встановлює. Чекала лічильника, втім, поки дочекалася тільки підвищення тарифів майже удвічі.
Вже в цьому місяці не можемо собі дозволити оплатити. Під низом светр, зверху светр, обов'язково з чимось, щоб було тепліше.
Я всегда вот так вот хожу. <laughs> То есть в летнем одежкой. Бывает такое, что даже сарафан одеваю.
Якщо кіт Бася не злазить із батареї, то Лимон статечно розлігся на ліжкові. Йому тепло. На відміну від попередньої квартири, в цій теж двокімнатній плюс 23. І за це пані Катерина заплатила не 1100, а лише 440 гривень. Сьогодні ми нарешті знайшли те місце, де ховаються ваші гроші. Ось ця невеличка коробочка називається теплолічильник. Мешканці будинків, в яких він встановлений, кажуть, що вони платять за тепло на 60% менше, аніж ті, в яких цієї скриньки немає. За весь опалювальний період сума економії з однієї квартири може складати до 10 тисяч гривень. Мешканці не стали чекати, поки до них приїде Київенерго та встановить лічильник. Самі збирали по 50 копійок на місяць із мешканця. І вже за рік прилад стояв.
Мы за 3 месяца отбили стоимость этого теплосчетчика.
Нас город И Киевэнерго прессовали все время. Им не выгоден наш дом. Мы сами себя обсчитываем. У нас всегда было дешевле.
Тепер пані Катерина платить не за квадратний метр, а за гігакалорію тепла. Вона коштує 600 гривень. Тепер рахує, скільки заощадила. Без лічильника 63 теплі квадратні метри по 16 гривень за кожний коштували б їй 1017 гривень.
Нам обещали, там и администрации города.
Тепер за лічильником. Будинок спожив 21 гігакалорію. Їх поділили на всіх мешканців і вийшло, що замість 16 квадратний метр згідно з лічильником вартує лише 7 гривень. Тож у її платіжці лише 440 гривень.
В нашем доме мы сэкономили вот 567 гривен.
Аби людям жилося дешевше, Київенерго до початку опалювального сезону встановив 4 тисячі теплолічильників.
Близько 90% сьогодні квартир будуть розраховуватися за будинковими приладами обліку.
Поставили лічильника і на будинок пані Людмили.
Сегодня в Киевэнерго звонили, и они сказали, что на доме счетчик есть.
Втім, у платіжці за листопад шок. Вона раптом побачила не спожиті гігакалорії, а знову злощасні квадратні метри і величезну суму.
За листопад опалення 950 гривен. Это вообще нереально. Я заплатила всю свою пенсию за квартиру.
Таке саме становище в тисяч киян. Лічильники ніби стоять, а в рахунках тисячі. В Київенерго кажуть, то вони їх перевіряють. І поки ставлять на облік, і далі нараховують за квадратурою.
Робиться ця дія тільки після початку опалювального сезону. Це процедура, яка технологічно вимагає уваги, вимагає часу, вимагає певних ресурсів. Саме тому після початку опалювального сезону одразу лічильники не почали працювати.
Одночасний запуск 4 тисяч теплолічильників – то для Київенерго втрата мільйонів гривень, каже юрист. Тож така перевірка може тривати весь опалювальний сезон.
Киевэнерго не совсем выгодно, когда установлены счетчики, потому что тариф получается без счетчика значительно выше. И придумываются всякие способы для того, чтобы уклониться от установки счетчика, а местные власти, в общем-то, способствуют вот нарушению прав граждан.
Радить кожному з тих, хто напевне знає, що лічильник у нього є, а за платіжкою ні, йти до Феміди.
Необходимо обратиться в суд с соответствующим иском об обязательстве от генерирующей компании подключить счетчик и выставлять тарифы именно согласно приборам учета, которые уже установлены.
Артем Сорокін, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ.